Казка про сніговика. Почалася зима. Одна маленька дівчинка спостерігала з вікна за тим, як на землю падав білий-білий сніг. Що це таке? Здивовано думала вона. Адже це була її перша зима, яку вона бачила в своєму житті. І це був перший сніг, який вона побачила. В цей час двері відчинилися, і до будинку зайшла бабуся. «Катрусю, а давай підемо на прогулянку», – запропонувала бабуся. «Ні, ні, ні», – відповіла дівчинка. «Там холодно, я не хочу». Як бабуся не старалася, не змогла вмовити дівчинку. А цю розмову почув старший братик дівчинки, і в нього виникла ідея. Він швиденько одягнувся, прихопив з собою шапку, рукавиці, шарф і швидко вибіг. Через деякий час Катруся з бабусею почули, ніби хтось стукає у вікно. Швидко підбігши до вікна, дівчинка побачила щось дивне. Посеред подвір'я, поряд з братиком, хтось стояв і посміхався до неї. Одяг у нього був якийсь незвичний, на голові червона шапка, на шиї гарний шарф, зелені ґудзики виблискували на сонці, а сам він стояв на ковзанах, ніби хотів піти на каток. Найдивовижнішим Катрусі здавався ніс, адже то була звичайнісінька морквинка. Братику, здавалося, розмовляв із незнайомцем, що шепотів йому на вушко, а потім підставляв своє вушко і слухав, що говорив незнайомець. «Бабусю, бабусю, що це таке?» «Це твій братик сніговичка зліпив. Дивись, який гарний вийшов». «Сніговика?» – перепитала дівчинка. «Так. Я думаю, що він хоче з тобою познайомитися». «Зі мною?» І в цей час братик відчинив двері і сказав: «Катрусю, пішли на вулицю. До нас прийшов гість і хоче з тобою познайомитись».
А Катруся сказала: "Так запроси його до будинку". "Ні, це гість особливий. Якщо він зайде до будинку, то він просто розтане", сказав братик. "Ну що ж, добре, я вийду", погодилася дівчинка. Швиденько зібравшись, Катруся разом з братиком пішла знайомитися з сніговиком. Але він чомусь мовчав і тільки посміхався. Братик взяв санчата, посадив на них Катрусю і повіз її на вулицю, де було багато діток. Катруся досхочу з ними награлася, а коли поверталася додому, то знову зустріла у себе на подвір'ї того самого сніговика, який до неї посміхався. Катруся зрозуміла, що то братик із снігу зліпив сніговика. Адже сьогодні вона побачила, як і інші діти теж ліпили сніговика. Дівчинка була дуже вдячна братику за такий подарунок і за те, що він допоміг їй весело провести час.